Як давно ви перевіряли домашню аптечку? Адже багато ліків радянської спадщини можуть бути неефективні або взагалі небезпечні. Що просто зараз потрібно викинути, дізнаємось сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною професіоналка з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Пані Софія, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, що е, точно, я впевнена, є в кожного в аптечці, це йод і зеленка. Е, цікаво, що я дізналась, що зараз порізи за допомогою них лікарі вже не оброблюють. Чому?
Ну, справа в тому, що йод і зеленка – це антисептичні засоби дуже, я би сказала, застарілого покоління. Е, так, вони насправді дуже добре вбивають бактерії, але окрім того, вони е, ну, умовно вбивають і здорові клітини шкіри. А відновлення після там травми чи порізу е, – це такий процес, коли дуже важливо саме утворення оцих нових клітин. А такі агресивні засоби, як йод і зеленка, вони їх руйнують і разом зі шкідливими бактеріями.
Угу.
А, ну і на додачу до того вони зафарбовують шкіру, що ускладнює можливість визначити ступінь ураження, тобто чи є якесь почервоніння, чи є припухлість.
Угу.
Тому зараз радять використовувати більш новіші антисептичні засоби з більш м'якою дією, безбарвні.
Угу. Тобто це може бути, звичайно, якийсь антисептик?
Ну, не спиртовий бажано, тому що спирт також він досить агресивний і, в принципі, буде діяти як і зеленка чи йод.
Угу.
Це може бути, наприклад, хлоргексидин.
Угу.
Він досить м'який, він не буде пекти, він безбарвний, але при цьому має широку антисептичну дію.
Угу. Добре, тоді я особисто зазвичай використовувала в такому випадку перекись водню. Але при цьому лікарі знову ж таки кажуть, що це не варто зараз так робити, бо швидше це не загоїть рану.
Так, це і правильно кажуть, тому що перекис водню створює ефект такого очищення за рахунок цієї піни, яка у нас утворюється, коли розчин потрапляє на рану, але він може бути дуже агресивним і так само знищувати ці молоді клітини, які потрібні нам для загоєння.
Угу. Тобто зараз перекись уже не використовують?
Так, тому що дуже агресивний і застарілий антисептичний засіб.
Угу. Добре, зрозуміло. Тоді е, ще один із варіантів, який використовували наші бабусі, це мазь Вишневського. Е, так, нею оброблювали рану, е, знову ж таки, аби краще вона загоювалася. Е, що ви скажете про цю мазь?
О, мазь Вишневського – це препарат, якщо я не помиляюся, десь орієнтовно тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Ну, тобто це дуже старий препарат.
Угу.
І раніше якихось аналогів не було.
Вона працює так, що створює на рані плівку, яка утворює цей ефект тепла.
Угу.
І, відповідно, ну, здавалося, що воно там запобігає гнійним утворенням. Але е, насправді це працює таким парниковим ефектом. І в цьому е, вологому, теплому середовищі бактерії, навпаки, тільки краще е, розмножуються, що може заподіяти е, ну, більше шкоди. Тобто там, де гнійного запалення, в принципі, і не було, воно може там утворитися. Тому наразі е, в клінічній практиці мазь Вишневського, особливо для оброблення ран, не призначають лікарі.
Угу. А чи корисна вона буде для чогось іншого, чи її взагалі викидати?
Да, я думаю, краще її не тримати в аптечці, тому що клінічно її вже не призначають. Це дуже застарілий, неефективний засіб.
Угу. Ну, говорячи про рани, я знаю, що деякі люди тримають в аптечці, наприклад, якийсь просто звичайний зволожуючий крем, і коли вони мають якусь певну рану, то мажуть ним. Е, наскільки це правильно і взагалі е, безпечно?
Насправді, е, наш організм дуже добре сам має всі ресурси і знає, як загоювати дрібні порізи. І бажано просто йому не заважати хоча б. Найкраще взагалі і найперше це промити рану під проточною чистою водою, щоб її очистити від залишків бруду. За потреби це обробити якимось м'яким антисептиком, забезпечити відсутність повторної травматизації. При потребі, якщо десь треба прикрити, це стерильну пов'язку. Все.
Угу.
Ніяких додаткових там агресивних антисептиків, кремів, мазів не потрібно.
Зрозуміло. Ну, перейдемо тоді до ще одної такої цікавої теми. Я впевнена, що в кожного вони були в аптечці і точно всі з дитинства пам'ятають мови про гірчичники. Дуже популярний це був засіб колись. Як щодо ситуації зараз?
А якихось клінічних випробувань і доказів того, що гірчичники допомагають, там, прогрівають легені, виганяють кашель і вірус, немає.
Угу.
А вони створюють ефект тепла, за рахунок чого можна хіба що термічний опік собі отримати, особливо якщо це діти, в яких шкіра чутливіша.
Угу.
При вірусних захворюваннях чи запаленні легень абсолютно ніякого ефекту і ніякої допомоги вони не дають.
Ви пригадали про опіки, а наскільки сильні вони можуть бути?
В залежності від чутливості шкіри, в залежності від там часу, скільки тримають гірчичники на тілі, це можуть бути абсолютно різні ступені опіку, тому ну, користі ніякої, а от ризики є.
Угу.
Угу. Також знаю, що ще одним таким схожим методом є банки. Їх точно зараз ще й досі ставлять, я бачила такі відео, але наскільки це безпечно для нашого організму?
Я би віднесла їх туди ж, от в категорію і гірчичників, тобто користі доведеної ніякої, і в доказовій медицині вони не використовуються, як правило.
Угу.
А, а от ризики є, тому що можна і гематоми отримати, і навіть погіршити стан, тому, ну,
Токсини не виводять.
до гірчичників, звичайно.
Угу. Добренько. Тоді перейдемо до таких певних мазів і все, що з цим пов'язано. Почнемо, я думаю, із бальзаму «Зірочка». Теж дуже багато в кого він був в аптечці, я думаю, і досі є. А для чого його раніше використовували і чи ефективен він зараз, можливо, є якісь аналоги?
Він створює ефект полегшення, ну, якщо ми говоримо, там, наприклад, про закладеність носу, так, чи головний біль, за рахунок того, що в своєму складі має ментол, ефірні олії, і він подразнює рецептори, ну і відчувається таке полегшення. Але це просто зняття симптому, це точно не лікування. А при частому використанні через досить такі агресивні компоненти він може викликати подразнення, може викликати алергії. Тому, ну, тут е, як такої користі ніякої, також є ризик отримати подразнення через ті самі ефірну олію ментолу. Е, ну, симптоматичне полегшення, але завжди краще лікувати причину.
Угу. Раніше йому довіряли, тому що називали його натуральним, а означає і безпечним. Чи дійсно це так?
Е, ну, якщо знову ж ми говоримо, там, наприклад, про лікування там, нежитю, так, то е, краще використовувати сольовий розчин для промивання носу.
Угу.
Ну, він так само натуральний, але він буде лікувати причину, а не симптом.
Угу.
Якщо це певна закладеність носу, можна судинно-звужувальні краплі, там, відповідно до віку, використовувати. Це так само ми будемо лікувати причину, а не симптом. А якщо це якісь вірусні взагалі захворювання, то це просто симптоматичне лікування і достатній рівень е, рідини на день.
Угу.
Тобто е, краще обирати доказовий метод, який буде лікувати саму причину, а не просто знімати симптом.
Угу. Я взагалі помітила тенденцію, що у боротьбі з якимись певними вірусами, якщо ми говоримо, наприклад, про застуду, то зараз така е, якась іде тенденція до зменшення кількості медикаментів, як ви думаєте?
Наш організм насправді так влаштований, що він на більшість вірусів він дуже добре знає, як реагувати, тому що ми маємо імунну систему, яка, власне, і реагує, і бореться з цим вірусом, і наша головна задача – це не заважати, а допомогти.
Угу. Угу.
Тому ми там знімаємо симптоми, це температура, чи нежить, чи кашель, в залежності від того, там, в кого що.
Угу.
І багато п'ємо для того, щоб організм не втрачав рідину.
Угу. А як щодо нежиттю і оксолінової мазі? Дуже багато, коли використовували її для боротьби з вірусом.
О, це, напевно, що я пройшла цей етап в школі, так, коли е, оксоліновою маззю біля носа, біля носа наносили, щоб, типу, бар'єр якийсь від вірусів.
Угу.
Е, це, я би сказала, що це міф, тому що якихось е, наукових дослідів і доказів тому, що вона справді створює цей бар'єр від вірусів, немає. Е, навпаки, може погіршити мікрофлору е, дихальних шляхів, тому що е, буде заважати виведенню пилу і якихось бактерій з дихальних шляхів.
Угу. А якщо, можливо, все одно хочеться якось захистити себе, чи є, можливо, якийсь аналог, який допоможе, щоб не проходили в організм віруси?
Е, ну, е, наш імунітет, в принципі, налаштований на те, щоб з ними справлятися. Ми можемо йому допомогти за допомогою вакцинації, е, яка дасть нам е, підсилення нашого імунітету, його підтримку, легший перебіг, менше наслідків.
Угу.
Ну і, звісно, в період, от, наприклад, як зараз, коли є високий рівень захворюваності, бажано дотримуватися соціальної дистанції, бажано там масковий режим використовувати, коли ви знаходитеся серед великої кількості людей.
Угу.
Ну і при перших якихось проявах і симптомах звертатися до лікаря, не затягувати, там, не йти в школу на роботу, відлежатися, вилікуватися і тоді здоровим уже повертатися.
Чудово, пані Софія, тоді пропоную переходити до ще однієї теми. Це мумійо, така цікава назва. Давайте для початку дізнаємося, що це взагалі таке.
Це речовина такого темного кольору і насправді походження досі достеменно невідомо, якого воно походження. Багато де застосовується і дуже був певний період, коли багато говорили про якусь супер його корисність, але насправді якихось також доказів, от як докази його походження, так само і доказів корисності, якоїсь доцільності в використанні в аптечці немає. Ну тому не думаю, що це потрібно тримати в себе в аптечці вдома, тому що ну, це нераціонально.
А для чого його використовували?
Використовували і в косметології, і в лікуванні, тобто там був настільки широкий спектр застосування, що ну, такого ну, просто не може бути. І ті теорії його походження, там, по-моєму, було щось про закам'янілі екскременти тварин, ну, тобто воно не може мати лікувальних якихось властивостей.
Угу. Зрозуміло. Наскільки я знаю, то його вживали у вигляді таблеток, якихось певних вітамінів, зокрема, наскільки я знаю, для підвищення імунітету.
Як ви вважаєте, чи потрібно шукати якийсь аналог, пити якісь вітаміни, чи отримувати їх з якихось інших речовин?
Вітаміни взагалі як такі ми вживаємо тільки якщо у нас є діагностований недостаток якихось елементів чи вітамінів в організмі.
Угу.
Якщо все в нормі, ну то і потреби як такої немає, тому що водорозчинні вітаміни вони просто не накопичаться і не збережуться в нашому організмі, надлишок виведеться. А жиророзчинні можуть бути токсичні при надмірному накопиченні в організмі, наприклад, як там вітамін А, він токсичний для печінки, коли його забагато. Щоб підтримати себе і свій імунітет, достатньо мати хороше харчування, здоровий сон, займатися спортом, вакцинуватися, ну і лікувати хронічні захворювання.
Угу. Ну, продовжуючи цю тему різних препаратів для підвищення імунітету, я пам'ятаю такий певний період, коли дуже багато їх було на полиць аптек. І, на мою думку, варто проговорити цю тему, чи взагалі є препарати і чи дійсно вони можуть якось ефективно підвищити наш імунітет, покращити здоров'я, чи взагалі не варто таке купувати.
Наш імунітет – це, в принципі, дуже складна система, і якоїсь там чарівної пігулки, щоб його підвищити, ну, її просто не існує.
Угу.
І там всі якісь препарати для імунітету, вони не є клінічно доведена їхня корисність. Ми можемо тільки підтримувати свій імунітет за рахунок того, що от, пролікувати свої хронічні захворювання. Це вже буде дуже великий шмат роботи в допомозі імунній системі. Це мати достатній рівень харчування збалансованого, щоб організм міг ці всі потрібні нам вітаміни і мікроелементи брати з їжі. Це здоровий сон, тому що недосипання дуже знижує імунітет насправді. Ну і вакцинація від вірусних хвороб і там для дітей по календарю щеплень, тому що вона допоможе виробити нашій імунній системі відповідь, яку вона повинна давати на потрапляння вірусу в організм.
Угу. Ну, пригадуючи нашу домашню аптечку, я думаю, що теж ледь не в кожного можна там знайти якийсь старий ртутний термометр, який трохи страшно викинути, бо ртуть потрібно правильно обробити і утилізувати. Чи безпечно взагалі, щоб він ось так лежав такий довгий час, а якщо ні, то що ж з ним тоді робити?
А, ні, ртутний, ну, ртуть – це дуже токсична речовина, і я думаю, ми всі знаємо з дитинства ці історії, нас батьки лякали, що не дай Боже розбити той градусник, і це так, тому що пари ртуті можуть бути дуже токсичні для е, нашого організму, для нашої нервової системи, особливо для дитячої.
Угу.
Тому е, бажано все ж його замінити на сучасні аналоги, це може бути е, інфрачервоний е, градусник або електричний.
Угу.
Зрозуміло. А як правильно це зробити?
Можна віднести до аптеки, де, в принципі, допоможуть з його утилізацією і придбати одразу новий.
Супер, дуже зручно. Ну, у радянські часи взагалі використовували у більшості те, що буде під рукою. Зокрема, це міг бути фурацилін, дихати над картоплею, розтиратись горілкою, наприклад, або спиртом.
Угу.
Що ви скажете про всі ці методи зараз? Наскільки вони, по-перше, безпечні, а по-друге, ефективні?
А, ну, почнемо так, давайте з найбільш можливо, або давайте з фурациліну, тому що це, це справді антисептик і багатьом людям він допомагає і зараз.
Фурациліном. Угу.
Чогось поганого в ньому немає, але наразі просто є більш ефективні і зручні аналоги, які вже є в готовій, в готовій формі і з ширшим спектром дії, чим у фурациліну.
Угу. Угу.
Якщо говорити про е, дихання над гарячою картоплею, <laughs> е, знову ж таки, доведеного користі від цього немає, можна тільки отримати опіки від пару гарячого.
Угу.
Е, розтирання спиртом, горілкою так само, воно може бути дуже е, токсичним, тому що можна отримати інтоксикацію, це все-таки алкоголь, е, особливо коли це діти.
Угу. Ну, тобто, підсумовуючи, фурацилін, якщо маємо, то залишаємо, поки не залишиться, не закінчиться упаковка, так, і щось купуємо. А
Або поки не вийде термін придатності.
так, а це все утилізуємо. До речі, про термін придатності. От умовно, у нас є якась певна пластинка таблеток, нам потрібно перевірити нашу аптечку.
Угу.
От що робити, якщо ми не знаємо вже, який термін придатності, бо ми умовно відрізали ту частину?
Е, ну, якщо не можемо визначити термін придатності, то, звісно, краще утилізувати е, такі ліки, тому що е, якщо він стік, це мало того, що, ну, найменше це те, що воно нам не допоможе, е, як максимум може нашкодити.
Угу.
Е, тобто час від часу бажано перевіряти свою аптечку, е, те, що вже прострочене, його краще викинути.
Угу. А якщо пригадувати про зберігання ліків, часто їх тримають в якомусь певному контейнері, але у ванній кімнаті. Чи безпечно це?
Ванна – це, по-моєму, найгірше місце, де можна зберігати ліки, тому що вологість висока, різкі перепади температури.
Угу.
Це може призвести до того, що ліки, які навіть ще от вони придатні, вони втрачають свої властивості, можуть ставати токсичними. Зазвичай краще обирати сухе, темне, тепле місце для зберігання ліків.
Угу.
Якщо є якісь особливості в зберіганні конкретного препарату, це зазвичай вказано в інструкції або на упаковці. Так? Тобто, наприклад, деякі ліки потрібно зберігати в холодильнику.
Угу.
В них на упаковці буде про це вказано.
Угу. Ну і я так розумію, що в аптеці ще додатково попередять про це.
Так, звичайно, завжди можна це запитати в працівників аптеки, вони підкажуть по правилах зберігання.
Угу.
Чи варто робити запас ліків?
Це недоцільно і неефективно, тому що термін зберігання, знову ж таки, зачасту стандартно людям краще мати певну, ну, аптечку там на два, можливо, чотири тижні. От те, що стабільно точно ви вживаєте, не більше.
Угу. А наскільки часто потрібно тоді перевіряти нашу аптечку, що там у нас взагалі є?
Так, ну ми перевіряємо час. Ну, знаєте, в нас зачастую, в більшості, я думаю, це відбувається там, коли е, щось сталося, і ти так, в мене точно була <laughs> мазь, від цього треба перевірити, і вже в процесі перевіряється аптечка, це точно неправильно, і варто перевіряти регулярно, час від часу, можливо, там раз на півроку, раз на рік, щоб контролювати оті терміни придатності.
Угу. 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 Ну, тобто, я так розумію, отак от перед генеральними якимись прибираннями можна відразу собі в список.
Так, так, можна разом із цим вже заодно і перевіряти аптечку, так точно не пропустити ліки, в яких збіг термін придатності.
Угу. Добре, тоді пані Софії пропоную взагалі дізнатися, що має бути в нашій домашній аптечці, якщо це все, що ми сьогодні сказали, воно або неефективне, або небажане, то що ж взагалі потрібно?
Ну, перед тим, як ми починаємо збирати свою аптечку домашню, перше, що ми взагалі повинні зрозуміти, це те, що це не склад ліків. Це от такий запас на, для невідкладної якоїсь екстреної допомоги, те, що зачасту ми приймаємо. Ну, перш за все, це е, рукавички стерильні, це стерильні е, пов'язки, бинти, пластирі різних розмірів, е, це е, антисептики нового покоління, м'які, е, з м'якою дією. Ібупрофен, парацетамол, в залежності для дорослих чи для дітей в відповідній формі, сольовий розчин для промивання носа, антигістамінні препарати також другого покоління, більш сучасні. Це сорбенти також новішого покоління, в залежності від зручної для вас форми, порошок чи в стіках. І це препарати для, оральні препарати для регідрації, це на випадок діареї або блювання, це ножниці з тупими кінцями,
Угу.
рукавички я вже, здається, казала, ну і зараз на час війни, звісно, це турнікет, ну і тут ще автоматично додається знання і вміння ним користуватися.
Так. Угу. Ну, знання і вміння вже нарешті, на жаль, не купиш в аптеці, то я сподіваюся, що якісь певні мають всі.
Так.
В мережі бачила таку історію про те, що жінка скаржила, що таблетки, на її думку, Вийшли терміном раніше, ніж це було вказано. Тобто там ще мало бути до двадцять сьомого року, але вона бачила, що вони змінили колір.
Угу.
Взагалі, наскільки це нормально і наскільки часто це практика, що взагалі можуть так змінитися, якщо це дійсно таке може статись, то як зрозуміти по ліках, що з ними щось не так?
А, ну, якщо були порушені правила зберігання і умови, то звичайно, тому що ми не можемо знати, там, можливо, їх треба було в холодильнику зберігати, а вони зберігалися в ванні.
Угу.
А, перші ознаки – це, от, власне, як і в історії з жінкою, це зміна кольору, це, можливо, якесь пошкодження упаковки.
Угу.
А якщо це рідина, це там поява осаду або таке помутніння, це зміна запаху. В такому випадку краще це прибрати зі своєї аптечки, викинути його, якщо воно підозріле вже.
Угу.
І, ну, звичайно, не вживати його.
Зрозуміло. Ну що ж, пані Софія, я вам дякую за цю розмову. Я впевнена, що, можливо, після неї аптечки наших глядачів трішки опустіють, <laughs> але я впевнена, що вони принаймні будуть ефективними, не зашкодять їм і допоможуть в слушний час.
Звичайно, також на це сподіваюся.
Дякую.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні про те, які ліки варто прибрати з своєї домашньої аптечки, ми говорили з професіоналкою з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софією Ткачук. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Про здоров'я». До зустрічі!